Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати котлети зі свинини. Так. І ще щось. А що на гарнир рис, ще у нас є крупа кіноа. Це буде не гарнир, все буде по порядку. Все побачите. І в мене перці купила зі знижкою, так? І дочекалась, що вони почали пропадати. Ось, повідрізала вже. Так, якщо купили зі знижкою, зразу використовуйте. Не, не тримайте, як я. Так, ну що, готуємо котлети. Перці запікаються в духовці. Рис ще чекає. Кіноа майже приготувалась. М'ясо, ви знаєте, спочатку помити, вимочити і перекрутити. Так, зараз я перекручу м'ясо і буду перці, хвостики, плодоніжки повідрізаю і засмажу. А на вулиці хтось працює, а ми працюємо на кухні. Чується грохот? Мабуть, чутно. На вулиці шумить, робота кипить і на вулиці, і у мене на кухні. М'ясо перекрутила і буду робити котлети. Половина возьму, бо це багато для мене. Так, а насчет перця. Перець виявився дуже гострий, дуже. Так. І я не знаю, коли б купувала, коштувала, нормальний перець, ну зовсім не горький був. Був. А тут виявився ну дуже. Я вже і один покуштувала, і другий, і, вс- і третій, і все пече тепер в роті. Пекло. Щоб не пекло в роті після того, що як ви з'їли чогось острого перцю, да? Візьміть олійки любої нерафінованої бажано і потримайте в роті. Так, і все дуже минає. А коли запивають водою, це не, не допомагає. Так що перець я додавати, смажити не буду, як хотіла. Буду щось інше. Ще не знаю, що придумаю.
До м'яса будемо додавати цибулю, одну штучку, моркву невелику, одну штучку, два жовтка. Так, майоран. Так, майоран, сіль, перець чорний. Так. І саме головне, що я хотіла сьогодні додати, це кіноа. Чого я вирішила додати кіноа? Бо в мене нема батона. Так. А котлети з батоном все ж краще. А у нас буде з кіноа. Так. Щось там у нас смажиться. Ой. Так, зараз перемішаю і буду дивитись, досить я кіноа положила чи ні. Мабуть, досить. Так що буду перемішувати. Рис готов. Котлети смажаться. Перці солодкі я почистила. Зараз поріжу і будемо ще щось додавати. Перці я порізала такими немаленькими шматочками. І зараз все ж я вирішила додавати перець гострий. Мабуть, він, як підсмажився, не такий гострий став. Мабуть, я точно не знаю. Чого я вирішила купити такий перець? Бо я завжди дивлюсь, як люди купують, і не по дві-три штучки, як ми, а по пів кілограму, по кілограму. І, мабуть, вони вживають його. А люди такого восточного типу, так? Мусульмани і тому подібне, так? І вони ж, дивіться, як виглядають. Жінки їхні, так? Живота у них великого нема. Так що беру пример, <laughs> приклад з них і буду додавати такі гострі страви в їжу.
Так, мабуть, це дуже корисно. Так, і що? Ще додам ось таке у мене перемолола я насіння гарбуза. Там і ціле насіння попадається. Не сильно так перемолола, так, трошки. Так, перемішаємо. Перемішаємо. Ще не все. Так, додам листя базилік. Так, листя базиліку. Ось так. Молодесенькі. Е, так, зелень потрібно вживати і побільше. Так. І ще не все. І додам сира такого. А який у вас є, можна додавати тофу чи ще якийсь. Мабуть, просто коров'ячий сир можна додавати. У мене солений такий сир. Так. І ось так. Такими різними шматочками. Так, якось покласти, щоб красиво було. Руками, мабуть. Так. Щось не дуже. Так, їжа повинна іще красивою бути, не тільки смачною. Ви знали це? Так, це дуже важливо. Отак. І майонеза нема у нас. Так, ми відвучуємо себе, себе від майонезу, відучаємо, як правильно сказати, олійкою якоюсь гарною польємо. У мене виноградних косточок олійка. Так, все, все готове. А ми ж ще щось готували, так? Так, ми ще котлети готували. Тож, зараз.
Насипемо рису нашого гарниру. Так. І котлет. Котлети ось такі. Так. О, зламала котлетку. Ось так. І насчет котлет. Котлети готувати всі можуть. Але ж, дивіться, я хліб не додавала, а додала крупу кіноа. Так. Це дуже смачно. І котлети м'ягесенькі. Ось такі. Покуштувати? М-м-м. Слухайте, м'ягесенькі-м'ягесенькі. Навіть беззубі зможуть їсти. Так. Шуткую я завжди. Ну, це я не буду пробувати на камеру, бо дуже незручно. Е, напишу в опису, сподобався чи ні мені, мені перець гостренький. Все, готуйте. Побачимось, па-па.